Юрій Яновський. Творча біографія письменника. Яновський і кіно. Романтичність світовідчуття. У Яновського вийшло у світ багато творів, але писав він протягом життя одну книгу – книгу мудрого великого буття. Юрій Яновський – неперевершений майстер прози. Його твори збагатили українську літературу духом епохи нечуваних битв і пристрастей. сімдесят новел, книга поезії «Прекрасна Ут», повість «Байгород», сім п'єс, чотири романи. Сидів допізно на юті, дивився на зорі, астральна якась нудьга. Хочеться сказати до всіх нащадків, що я теж жив і дивився на ці сузір'я, і думав я не тільки те, що написав у книжках. Юрій Яновський. Степове дитинство. двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот другого року Юрій Яновський народився в селі Меєрове, тепер Нечаївка, Кіровоградської області, в селянській родині. Дідусь дуже багато розказував онукові про життя, звичаї, про побут українського степу. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року сім'я переїжджає до Єлисаветграда. Юрій вчиться в реальному училищі. Настає страшна для нього розлука зі степом. Постійно його супроводжують почуття, супроводжує почуття туги за втраченим. Тоді ж виробляється потяг до незвичайного, і марення степом супроводжує Юрія Яновського впродовж всього життя. Сергій Плачинда у романі «Юрій Яновський» пише: «Він сидить у проміннях ранкового сонця, що пробивається крізь дірчатий ветхий дах, і щось пише олівцем у зошиті, а навколо розкидані білі папірці, мов пір'я, і світлий павучок мандрує у темній чуприні сина». Так, мати Юрія Яновського дивилася, як хлопчик, приїжджаючи з Єлисаветграда, вдома сидить на горищі і пише перші свої твори. Полюбив я тоді степ. Немає в ньому обману. Іде до вас людина, і ви ще здалеку бачите її всю, її руки, чуєте пісню, тому що степ не гори, степ не ліс. В горах і лісі можна підкрастися, можна схитрувати, обманути. Степ втішає, звеселяє і підбадьорює людину. Він не мутить її розум і діє тільки на почуття, юність, початок дороги. Після Єлисаветградського реального училища, яке закінчив Юрій Яновський на відмінно, вступає до Київського політехнічного інституту тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Одногрупником його був майбутній конструктор космічних кораблів Сергій Корольов. Хотів бути морським інженером, будувати кораблі і пароплави, писав про себе Юрій Яновський. Юрій Яновський пише про свою київську юність. Приробляв я собі тим, що з Подолу до єврейського базару возив на собі дрова. В ті роки не було в мене білизни та простинь, укривався я драним кожухом, жодного разу в кімнаті не топив. А скільки народжувалося в мені гордості! Я входив у життя в драних австрійських черевиках, в котрих взимку бувало повно снігу, міцно затиснувши олівець в руці, широко розплющивши очі на всі чуда світу, котрі малювала мені моя дурна уява. Одеса. Початок. У березні двадцять другого року в Харкові було створено Всеукраїнське фотокіноуправління. Яновський цього ж таки року вже в Одесі на посаді головного редактора кінофабрики. Кіномистецтво тільки-но розпочинало свій шлях і вабило чимало митців, зокрема письменників. Саме вони були першими сценаристами. Серед них був і Юрій Яновський, який у двадцять шостому році написав сценарій до стрічки «Гамбург». Яновський був художнім керівником одеського Голлівуду. Його назвуть добрим генієм кіно. тисяча дев'ятсот двадцять шостого року Одеська кіностудія, де художнім керівником був Юрій Яновський, випустила в прокат двадцять шість повнометражних художніх фільмів, а Чорноморський Голлівуд перетворюється у Мекку, тобто місце поклоніння, місце обожнювання митців, від сценаристів Бабеля, Каплана і Бажана до артистів Бучми і навіть столичної кінозірки, московської актриси Юлії Солнцевої, яка потім стала дружиною Олександра Довженка. Колишній карикатурист газети «Вісті» Сашко Довженко став кінорежисером. Юрій Яновський запрошує Олександра Довженка, і Олександр Довженко знімає в Одесі перші свої фільми «Сум кур'єра» та «Ягідка кохання». Микола Бажан у журналі «Кіно» за тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік писав: «Кінематографія ер еф ес ер, тобто Росії, дає продукти значно нижчі і дає їх менше, ніж кінематографія України». Тобто Микола Бажан пише про те, що українська одеська кінофабрика була на набагато вищому рівні, ніж московські кіностудії.
З двадцять сьомого року Одеська кіностудія почала забезпечувати сорок відсотків всесоюзного випуску фільмів, доходи від прокату яких дали змогу взятися за спорудження найбільшої тоді у Європі Київської кіностудії художніх фільмів. Нагорода в лапках для доброго генія українського кіно не забарилася. двадцятого серпня двадцять сьомого року наказом голови правління ВУФКУ, художнього редактора кінофабрики Юрія Яновського звільнили з посади за абсолютне незнання кінематографії і за псування картин своїм монтажем. У кабінеті письменника на видному місці стояв кимось подарований, улюблений його фрегат під вітрилами. Очевидно, він нагадував письменникові роки юності поруч чорноморських берегів, де Яновський разом з Олександром Довженком стояв біля самих витоків зародження українського кіно. Так писав про Яновського Олесь Гончар. Юрій Яновський переїжджає до Харкова. Володимир Гжицький так пише про Яновського. А двадцять сьомого серпня був день народження Юрія Івановича Яновського. Сперечалися, як привітати улюбленого письменника. Зрештою, сплели вінок із лаврових листків і на ниточках підвісили їх у їдальні, якраз над місцем іменинника. Коли він сів, вінок урочисто опустився на голову. Всім було весело. Йшов тридцять третій рік у нашому домі. Йдеться про письменницький будинок «Слово» у Харкові. Що кілька днів, а то й щодня когось не дораховувались, тобто когось арештовували. Це вже після самогубства Хвильового, що загострило становище, після чого стало ще тривожніше. Він йшов поволі, роздумуючи щось своє. Заговорили зразу ж про те, що нас усіх тривожило. Я спитав, що він думає про арешти Ялового, Річицького. Це ж були комуністи з революційним минулим. Річицький був головним редактором Української радянської енциклопедії. Чи за діло їх узяли? Спитав я. Яновський гірко посміхнувся. Ми були б щасливі, коли б за діло брали. Ми тоді б могли спати спокійно. Спокійно, мабуть, йому спалося лише в дитинстві на хуторі у діда. Юрій Яновський вагомо заявив про себе з першою збіркою новел «Мамутові бивні». У центрі твору життя українців на драматичних шляхах історії. В романтичному стилі написана повість «Байгород», яка створювалася двадцять сьомого року в Одесі, коли спогади юнацтва підступили клубком до його горлянки. Авторові нашому здавалося тоді, що море витікає з берегів і широкою водою тече в степи, переламуючись і перегинаючись через обрій.
Роман «Майстер корабля» та збірка нарисів «Голлівуд на березі Чорного моря» написані на основі матеріалу, зібраного за час роботи на Одеській кіностудії. Юрій Яновський започаткував в українській літературі новий жанр – роман у новелах. Вершники складаються з восьми самостійних творів. Юрій Яновський – романтик, неоромантик. Микола Гнатюк про стиль Юрія Яновського. Основна стилотворча ознака художнього письма Юрія Яновського – це духовний романтизм, закорінений у народно-пісенній традиції, спадщині Тараса Шевченка та Миколи Гоголя, світовій літературній класиці. Євген Маланюк зазначав, що Юрій Яновський відкрив і завоював нам море, море в значенні не географічному чи навіть геополітичному, а в значенні психологічному, як окремий духовний комплекс, який був або ослаблений у нас, або й цілком спаралізований. Манера письма Юрія Яновського позначена суб'єктивною стихією, вибухом емоцій, патетикою, незвичайними персонажами, небуденними подіями, поезією буднів, тугою за морем. Роман «Чотири шаблі» був останнім твором перед трагічним згасанням неоромантичного стилю письменника. Творчий потенціал письменника був величезний, але він реалізувався лише частково, оскільки більшовицька тоталітарна система нищила Яновського романтика, тримала його в залізних лещатах. Слабке здоров'я, тиск радянської влади зробили своє. Письменник викинув білий прапор. І в останніх творах починає писати те, до чого зовсім не лежить його душа. Починає виправдовуватися перед радянською владою. Яновський став невільником ідеології, став заручником тої ідеології, того стилю життя, в якого він жив. Але всередині душі Яновський до кінця залишився романтиком. До безуму люблю степ. Кожен свій день устаю з бажанням їхати за моря і сині обрії. Люблю багато ходити. Всі мої бажання скеровані на те, як би побачити більше світу. Мандри мене тягнуть. Стоячи на місці, людина рухається назад.
Завше відчувати на щоках вітер шляхів, бачити попереду просторінь, не думати, потрапивши в пісок, що за піском немає трави. Чагарникові знати, що шлях не перетято, і попереду лисніє бита путь. Людині не властиво стояти, не властиво відчувати розпач, ганебно плекати страх.